Дужі народ, і сьогодні ми пограємо у гру Dragon City, тобто місто драконів. Отож, як бачите, це симулятор. І зараз ми поглянемо. У вас буде трішки зараз не на повний екран, будуть полоски, можливо. Ну нічого, зараз з цим все полаштуємо. Ну нічого, зараз так все. До гри. Вітаємо вас на острові. Я Деус, драконний майстер, і я тут для того, щоб допомогти вам на шляху отримання сильних... На шляху становлення сильним драконячим майстром також. Добре. Тобто це туторіал. Потрібно житло збудувати. Середовище драконів. Середовище — це місце, де живуть дракони і тому подібне. І вони отримують свою силу і стають великими і сильними. Так. Пропонують нам збудувати. Яке у нас буде перше? Ага. Земляне. Добре, нехай буде. Ми отримуємо досвід за те, що будуємо це все. Бачимо, тут є багатецько драконів. Ну так, гра це все ж таки доволі давня вже. <laughs> Відносно давня. Ага, потрібно взяти ще дракона. Так. Тут беремо яйце, купуємо. Ага, і воно вже... Ні, ну я не хочу прискорювати. Дідько, я втрапив в пастку. Нас змушують використати ці камінці дорогоцінні. Не знаю, що то таке. Добре, у нас тепер є земляний дракончик. І так, ми тут вирощуємо своїх дракончик, скрещуємо їх і потім б'ємося з ними там і тому подібне. Так, потрібно відгодувати дракончика до 4 рівня. Ну, смачного, як то кажуть. Бімі. Ага, в мене більше їжі немає. Ми можемо брати їжу на фермі. Ну, все доволі так. Звичайно, хто знає, той знає такі ігри, симулятори, тут все схоже, в них принцип дії. Угу. Продовжуємо, і тут ми можемо вирощувати їжу. Що нам пропонують посадити? Кісті. Чудова робота. Тепер тут є завдання схрестити їх. Земляного. Так, і ось цього вогняного.
Можна легендарних, можливі результати. Ні, ми зачекаємо, зачекаємо. Не будемо на цей раз. Тоді з яйцем якось воно так зупинився час, і ми не могли прискорити. А ось тут є часу зачекати. Тим часом яйце вже готове. Для того, щоб зібрати. Ага, тільки яйце з'явилося. Чудова робота. Ага, запитують, який в мене вік. Ну, нехай буде так. Це не такий секрет. Можна війти. Пізніше ввійду це все, де треба. Все нам дали волю, як то кажуть. Інтернет поганий, тому не прогружається це все. О, так. Можна забрати і розмістити вогняну скалу дракона. Чи дракона вогняної скали. Щось таке. Вітаннячка. Подякочка. Так. Ага, це тут ще можна створювати альянси. Не знаю, чи як я довго це буду грати. Отож, звідки я знаю цю гру? Колись давно ще років. Я не знаю, яка давня наскільки ця гра, але я до неї давно доволі з нею познайомився, років десь, не знаю, 8 назад, десь так. І все, тут нам дали свободу дії. Що хочемо, те й робимо. А, свобода дії. Свобода свободою, але як тут повноекранний режим вимкнути? Ще те питаннячко. Мабуть, не можна. Ну, нічого страшного, будемо ось так грати. Думаю, вам не заважає сильно, я так по центру розмістив, щоб і видно було все і так. Це якесь, не знаю, що це. Ага, це в честь Чорної п'ятниці. Івенти. Я ще потрапив на івент. Ну тут їх дуже багато буде, постійно якісь івенти і тому подібне. Можливо, це зіграємо раз, серію запишу одненьку, там будемо бачити. Ага, це нам дали виконати.
Ага, це просто декорація. Ну, не треба нам цієї декорації. Поки що. Гаразд, що там по завданнях? Відгодувати одного дракона до 4 рівня. Нехай буде, годуємо. Хоча тим часом ми могли б ще схрестити. Давайте так. Цього вогняного і кам'яного. Навпаки. Не знаю, чи від перестановки доданків сума не змінюється, як то кажуть, але можливі результати. Угу. Цікаво. Не знаю, що там у нас вийде зараз. А тепер можна і відгодовувати. Ну, звісно, чим більше дракони, чим сильніше має вийти дракон, тим воно все отак довше і довше буде. Мені досвід дало? Не знаю. Не знаю, де мій досвід, мабуть, дав. Так, яке в нас яйце? Те саме вийшло. Ну нічого, зараз. Ну, ще раз спробуємо.
Nice.
Ви це бачите? 16 годин. Що там? Я третій раз їх схрестив, і в мене там якийсь мега драконіще вийшло. Можна за геми прискорити. Цікаво, що там вийде. Help! Нас просять по допомогу. О, доволі дешево. Можливо, накопичити, не знаю. 50 гемів. Що за валюта? Геми ж, правильно? Кристали. Ну, геми будемо говорити. Нічого такого. Так, що тут у нас? Ну, зрозуміло це. Нічого такого, що нам треба. Це і так зрозуміло, колекції є. Це початкова колекція. Угу. Тільки нам не вистачає ще декількох. Ну, це місце схрещування, гніздування, чи як це можна сказати.
Ну так, гора схрещування. Продати його, мабуть, він вже є у нас. Хоча не така і ціна висока, але нехай буде. Можна щось рухати, але що? О, віддали управління, що тут у нас є? Декори, будівлі. Ага, ще одне місце на шостому рівні. Зрозуміло. Що тут? Вітаємо. Ага, в цьому книжці. Ага, можна різні ці брати. Якась Нікс, якийсь хаос, тому подібне. За її манери, вибачте. Ви виконуйте оці, отримайте. Такого раніше не було, я вам скажу, багато чого змінилося тут. Щось мені дали якісь очки майстерності. Нагороди такі, що не аж я аж-аж, але нехай буде. Добре, що там по завданнячкам? Потрібно виграти в битві, чистити дві перешкоді. Ну і нехай це буде. Ось так ось розвиваємося. Свій острів, відкриваємо нові ці землі. Як бачимо, тут добряча така кількість земель. О, тут уже 125, і тут все дорожчі й дорожчі. Мабуть, все ж таки накопичити геми. Ще не буду їх витрачати. Тим часом ці вже перешкоди готові до руйнування, викорчовування, ці кущі, нам їх не треба. Ну а нащо нам кущі? Тільки місця займають. Отримуємо досвід. І завданнячко виконане, дали нам їжі. Виграти в битві. Тільки в битві, як я переможу, а я... Ще одне Інше містилище вогню. Забув слово, не містилище, а йойки. Як я так слово міг забути? Не й гризни. Ні, все ж таки <laughs> хочу згадати. Habitat, ай. Середовище, ось. Міг все ніяк згадати. Середовище вогняне. Так. Полум'яне, можна, навіть так краще звучить. Полум'яне середовище. Тут щось потрібно зробити. Якийсь боб. Угу. Ось. Минулого разу нам відразу дали, а тут уже 30 секунд потрібно чекати. Ні, ну мене доволі це... Я радий з одного боку, що сильний дракон вийде відразу і тому подібне, рідкісний, але... Людоньки, ну 16 годин. Я ж почав грати, а вже чекати 16 годин. О, новий рівень. Точно, тепер можна старатись рівень піднімати і щоб можна було ще одне місце для схрещування зробити, поставити і так. Битву. О, візьмемо яйце морського дракона. Ось це. Це не буде. Новий дракончик буде розмістити, але ще потрібно середовище. А, воно доволі швидко будується. Думав, буде довше. Ну, все ж таки яйце довше. Вилуплюється там дракончик цей наш морський. Розміщуємо. Та вже пішли, годуємо його. До четвертого рівня, хоча... О! Ще один дракончик і можна буде... Угу. Нам пропонують. Ну, так, але зараз. Пізніше оціню гру. Непогана гра, звісно, хороша, стараються розробники, постійно якісь івенти. Тут не дають перепочити.
Велике дерево знищити. Вистачить золота. Скільки? 2 години. Нічого так. Деревце викорчовувати. Тут схрестити двох. Другу ферму побудувати. Це ми можемо. Поки що буде все так підряд. Без порядку. Хоча я не знаю, чи буду якийсь порядок тут наводити. Знову ж таки, не знаю, по переглядам. Мабуть, буде десь там переглядів 5 від сили, 10. Ну, хоча це буде їх початок. Щось цікаве, зацікавиться люди. Знову ж таки, буду дивитися по переглядам, по коментарям, по лайкам і тому подібне. Чи гра сподобалася вам. Тому пишіть, як, що до чого, чи продовжувати, чи вистачає. Так. Прискорити. Щось новеньке. Ага. Змушують нас витрачати наші геми. Дерево життя. Трішки більше землі. Ой, землі сили. На 11 рівні. Щось нове. Тільки я не на дерево життя натис, а на... Так. Що це нам дасть? Не знаю, що це таке. Якусь річ нам дало. Але що воно таке? Ми не знаємо, що це таке. Але нам дуже цікаво. Токени, не знаю. Без поняття, що за токени, що вони роблять. Ще й нам якісь токени такі дали, які в нас і близько стихії немає, і дуже не скоро буде та стихія. Так, до речі, гра є на телефони і на комп'ютери. Також гра з інтернетом, як ви вже могли помітити, як я раніше говорив. Ну, давай саджаємо це тут. Що будь пусто-дурно простоювати ці ферми без роботи. Нехай садять, працюють. Тому що чому б і ні, коли так. Ага, а вже ж. Добре, ще які тут у нас завданнячко. Ну, доволі зручно так, що по завданнях там собі щось виконуємо, нам дають цілі. А ні, там зайшов в гру і такий дивишся, а що це? А як це? А тут що, а як? І тому подібне.
Шкода немає виділити всіх і всіх відразу посадити. Так. О, я згадав слово, до речі. Розведення. Гора розведення, можна ще говорити. Розводимо драконів, так. Вирощуємо драконів. Це інкубатор. Угу. О, нам ще житла дають золото. Цікаво. Це чудово. Що дракончики ще там золото нам заробляють. Які чемнотульки, а? Такі бусинки. Собі там працюють і золото заробляють. Ну, не дарма їду їдять. Не дармо їди, це добре. Так, ну зараз шостий рівень доб'ємо, там зараз поглянемо, ще декілька завдань виконаємо. Думаю, таки все ж таки продовжу, там буде видно, скільки ще буду в неї грати. Деякий час пограю там. Мені самому цікаво, як то говорять, що від гріха буду мовчати. Потрібно виграти в битві, ну пішли в битву. Тільки щось воно. Відгук якийсь дивний. Початківця. В кубок початківця нам дадуть дракона Ацтека. Ну, добре, але. Крижаний дракон. Ага. Вогняна птиця дракон. І темний дракон. Які в них слабкості. Ну, не знаю, чи я. Ага, потрібно 3 дракони. Тоді відміна. Не те натис. Охорона, відміна. Я не те натиснув. Які тут ще завдання? Схрестити, очистити. Що? А, зрозумів. Так, прискорити це очищення. Розширення. Купити нові землі. Немає нам за що купляти нові землі. Тоді звідки ще досвіду отримати, не знаю.
Ну, ага, це рекомендовані і всі ще. О, назвати дракона. Це ми можемо. Давайте. Ролло. Угу. А, ось так, <laughs> значить. Угу. Ролло. Ну. Як тобі тоді? Як тебе тоді назвати? Ти у нас вогняна скала.
A few moments later.
Все, я придумав. Нехай буде Річі. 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 Нехай буде ось так. Будеш Річі. Не знаю, чому так. На щастя, хоч щось прийшло в голову. Що за Беррі? Та натискаю я, щось воно якось відгук якийсь дивний. Натискаю, не відразу воно реагує. Це розширення, 25 драконів. Що за завдання, мені ще до нього далеко. О, третя ферма. Це ми можемо. Це ми можемо, це ми зробимо. Так. Досвід є, але щось якось маловато. Угу. Дві різні. Ця дає 6. А в чому різниця? Ага, це якщо в альянс вступити. Я зрозумів. Я вас зрозумів, нащо мені тоді пропонувати, якщо мені в альянс аж на 16 рівні. Аби цікаво стало. Зацікавити вирішив. Ну, нехай буде. Відгодуйте 6 драконів до 4-го. Ну, мене треба мати ще ті 6 драконів. Та я ж збудував. А це я вже не зрозумів. Ну, ви ж встановив гру і вже зламав. Та ж я побудував третю ферму. Алло. Ну, капець. Мені завдання не зарахував. Гаразд. Бачу, 6 рівня нам тут так і гра каже, все, досить записувати. Ну тоді досить, досить так досить. Угу. На цьому ми поки що завершимо. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось, то ставте вподобайки, напишіть в коментарях, як це все вам. І вже в наступній серії поглянемо, що там за дракончик вийшов.
Так, і ось так. Бережіться, бережіть себе та своїх рідних.